Українська народна казка Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки і знають, що танцюють та співають, а півнику досвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, ну, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити. А хто молотитиме? питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Вей, круть, вей верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе, питає півник, не я гукає круть, не я гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мушенята сюди одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят. Гей круть, гей верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку. Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки вспекти. Хто ж міситиме? питає півник. А мишенята й знов своє Не я. пищить круть. Не я. Пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мушенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мошенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть, та й посідали до столу. А півники каже: Стривайте-но, ну, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мошенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше, відказують круть і звертим. А тісто, хто місив, пічу витопив, пиріжків напік. Ти уже й зовсім нищичком, кажуть мушенята, а що ж ви робили? Що мали казати мушенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледарів пиріжками пригощатиме? Мошенята вирішили, що тепер завжди допомагатимуть півнику.